Вітання, глядачі камради. Приїхав я в ліс. Хотів ще на поле виїхати, але там вийшов все з краю, там дуже мокро. То я сюди назад вернувся в ліс, де я завжди хожу, думаю, тут похожу десь біля окопів. Ще їздив позавчора, тож на поле на КР, то знайшов один уламочок такої цікавої знахідки. В кінці покажу. Добре, дивіться. Що знайду, то вам покажу. Так, копнув я вже он якийсь свинцьовий пиш чи що. І 25 копійок. І все. Під деревцятком був сигнальчик. Все, походу, чи солід, чи що є. Щось таке го. Ну, добре, потім покажу. Це такий малесенький грошик якийсь. Чи може це пів гроша якогось? Не знаю. Таке го. Так, підійшов я до цього місця, де копнув ту підкову, все таке го знайшов якийсь болтик. Все теж такий маленький сигнальчик був. Де це він? Щось бачив круг, а о. Певно, солід. Буратинка та. Чи пиш, може, теж. Добре, потім подивимося. Я, напевно, солід. Ну. Вийшовся на дорогу. Коротше, такі 50 сигнали пропускаю, але все. Був щось 30. Це я копнув. Це у нас 20 копійок, походу. 3. 61 <laughs> року. Так, копнув я вже пару гільз, там ППШ, якісь там ще. Ще знову таку пряжечку викопав. І все щось таке цікавеньке. Що це таке? Чи накладка якась, чи що? Таке го. Так, зайшов я в штурпакет. Коротше, вроді щось там є маленьке. Било 57.
Радянщина на 37-го року. 2 копійки. Прикольні. Не знаю, чи в мене є, вроді нема навіть. Такі от 2 копійочки. Кручусь тут міна ось. Якась така коротка, не знаю, чому така коротка. Ну, розмінована, як обично. Кому треба, кажіть, пришлю. Пройшов ось пару метрів, ось ямка була, в ямці сигнал. Щось там 79 копнув. Вон є щось. Хтось оставив мені. Які добрі люди є. О, 2 копійки. Хтось оставив мені 2 копійки. 11-го року вроді. Чи 14-го, 11-го. Добре, дякую. <laughs> А все і капсуль від неї 39-го року. Хай там лежить. Все ж таки осколок. 25 сантиметрів, 20 сантиметрів. Зайшов я глибше в ліс, ще пару гільз, пару пуль викопав. Ось якась копійчинка мені є. Де вона? Вон. Якась радянська, походу. Ну, знов 3 копійки. 79-го року. Добре, зараз вийду на дорогу, може по дорозі пройдуся. Коротше, ось знайшов. Як його, бля? Зацеп, коротше. Вернувся назад. Я з того лісу. Бо щось нахилявся і так <laughs> почулося, як будто хтось побіг. Ще й причому так побіг від дерева до дерева таким швидким перебігом. Якось так, як будто на двох ногах був. Не галопом. Не дуже мені це сподобалось. То вернувся я назад. Думаю, посежу, з'їм мандаринку і послухаю. Ну, добре. Так, є в мене знов кругляк. Ось. 10 копійок. На.
38-го року. Ну, який стан хороший. Вже почали сови знов кукурікати, аж легше стало. Так, йду назад, вже ще гудзика зачепив радянського. Біля нього, звісно, ППШ ціла. Цілі я не беру, ще комусь лишаю. Отак має по шмурдяку. Оце з поля, де я ходив. Далі це все з лісу. Це Житомир пробки, Житомир, Сімферополь, Хмельницький, вроді теж Хмельницький. Це планка була, не знаю, може це планка чи що це таке. Від Дігтярьова якогось. Цвях цей. Дві шрапнельки. Ось таке. Взривач німецький 38-го року. Два маузера, дві трьохлінійки, ще якісь такі шматочки. Може від медицини. Не знаю. Все щось таке. Два гудзика, ні, три гудзики, все, ще металевий один. І ось такого. Оце ще як. Походу, все ще й кусочок там знайшов цей механізм гаманця, чи що. Карабінчик цей. Тюбик, ну тюбик цей я зараз ще помию. Коротше, ключ. Ну і гільза. Оце ще цікава якась гільза є оцього. Ленд-лізовська. І маузер такий ось, теж якийсь такий цікавенький. І лебель. Цоколь від патрона. Від лампочки. Метал якийсь. І такі о знахідки. Отак має по знахідках. Якщо почати. Відразу я знайшов цю 1/2 гроша. Така монетка цікава. Перша монета в мене така. Тоді 68-го року. Далі цього. Не знаю, щось ми знайомим порадились, чи це ВРПшка Петровська. Але все як будто двоєчка є. Чи це може польське щось таке маленьке. І з цієї сторони нічого не видно. Треба відмочувати. Коротше, цікава теж монета. Так, далі було цих 2 копійки. Такі непогані теж. Гарненькі.
Далі 2 копійки в ямі були. Хтось мені залишив 11-го року. Такі теж більш-менш непогані. В патині будуть. Так, потім я пішов в ліс всередину, знайшов цих, напевно, дві. 79-го, 61-го. Там ще там планку цю знайшов, це планку від Мосінки. Вона називається Коновалова. Десь від Першої світової вона. Далі там походив я ще. 25 копійок знайшов. Ну ні, це їх відразу знайшов. Потім повернувся вже назад. Та знайшов лебеля ось. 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 18-го року. Біля окопів по Першій світовій. Ще крутився, знайшов таку ленд-лізовську мосінку 16-го року. Закрито, може ще записка є там. Потім ще таке го було. Б-15. Тут ось сімка римська. Цвях був. Йо. Теж якісь 18-19 століття. Гудзик. Це ще один такий гудзик був. Ну цей вже не відмити. Потім я знайшов цей взривач від гранати 38-го року. Німецький. Пустий вже. Ну, мембранка ще є, але пуста вже. Далі. Оцей там недалеко був. Тож він зверху був під деревом. Така штука, це від зачіп, карабін зачіп від фляжки німецької теж. Такий не розроблений ще. Все має бути клеймо тут того. Але не видно. Ну, вони не всі з клеймами йшли. Видно, вже якісь 43-ті роки чи 42-гі. <clears throat> Далі що я ще знайшов? А, і там цих 15 копійок були 38 року. Такі теж гарненькі. Видно, удар ось боку від штемпеля ще. Така 9 з 10, я б сказав.
А ще в середині в лісі цього знайшов. Мазь. Фупшу-бепш. <laughs> Коротше, все пише Берлін. О, Берлін пише. Мазь від комарів, чи то від, щоб ноги не потіли, мастили німці. А, потім таке гоболо. Це вже я назад вернувся до дороги. Від гаманця. Це механізм від нього. Працює. Це там недалеко цих 15 копійок срібних знайшов, може це від них. Хтось колись бомбанув. Ну і другий коп, що я їздив на КР. Що я там знайшов? Було там проволоки жмені дві алюмінієвої. Таке було. Від кропілки. Там два таких шматка бронзи. Не знаю, чи гудзика робили, чи що. Все як з хрестик. Може, заготовка була на хрестик, чи що. Далі 3 копійки там було, я їх ще знімав. Такі непогані. Далі гудзик оцей. Там теж був. Якось ще його не забрали звідти. Там пише. Що там пише? Plated. Plated пише. І тут Раш. Не знаю, чи це австрійський, чи який він. Чи може й старіший. Ну, по стану такий на 19 століття схожий. Чи 18, чи 19. Далі оцей, що я зняв, думав, солід. Якась така бляшечка бронзова. Ну і не знімав оцю прикрасу, це, напевно, від підвісочки шматочок. Я думав, це алюмінієва проволока, так протер. Не сильно я світив, там не хотів світити я. Це близько до села. Така гарненька підвісочка була. Шкода, звісно, що не ціла. Така з косою. Добре, такі в мене знахідки. А ще було шматочок криці. Покажу, де. Такий шматок криці там ще був. Хто не знає, що таке криця, це мідна руда. Два штуки я знайшов, один там оставив. Вже замерзало, то я там їх оставив. Добре, дякую за увагу. Вітання, глядачі, приїхав я, коротше, на поле трошки походити по ЧК КР, тут до річечки.
Короче, там качок штук 15 на річі мерево роблять. Щоб знайду, то, звісно, покажу. Надіюсь, щось буде. Проходив я вже трохи, знайшов пару цвяхів, пару кусочків алюмінієвої проволоки. Все, бачу, радянщина є. 3 копійки 31-го року. Ну, такі непогані. Земля знизу сира така. Капець. Так, є в мене, походу, солід якийсь. Мучився, його шукав тут. Не знаю, щось. Маленький, тоненький. А ще ось цвях теж там був. Я ще думав, що це голка від фібули, так протер, мені здалося, що це пружинки. Тож такий цвях по Київській Русі. Ну, добре.